Мої вітання, до вашої уваги денний випуск новин на 12 каналі. Як завжди, зібрали усю актуальну та перевірену інформацію про головні події України та Волині. З вами у студії Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. Люди стали на коліна. У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Дмитром Гончаруком. Через замикання електромережі ледь не згорів будинок. Все почала з нуля. Переселенка відкрила власну справу, щоб зібрати чоловіка на фронт. Почнемо із оперативної інформації з передової. У Генштабі ЗСУ повідомляють, що там, де наші захисники тримають оборону, не втрачено жодної позиції. На Бахмутському напрямку підрозділи ЗСУ мають успіх, ведуть штурмові дії на напрямках Роздолівка, Краснополівка та Берхівка-Ягідне. На Бердянському напрямку бої тривають у районі села Макарівка. Також українські військові проводять штурмові дії в районах сіл Новоданилівка та Новопокровка Запорізької області. Росія ж вкотре атакувала Україну вночі. Ворог запустив 20 шахедів, одну ракету та розвідувальний безпілотник «Орлан». Наші сили ППО знищили 22 з 25 запущених повітряних цілей. Окупанти не перестають бити по Херсонщині, обстріляли село Зеленівка. Там загинула 80-річна жінка. Ще одна мешканка віком 69 років отримала поранення, а це кадри із села Комишани. Там вода вже відступила, але наслідки лише починають проявлятися.
Оце, де чорні полоси на деревах, це залишки нафти. Тут же йшов нафтопровід, і він оце весь вимився оце в хатах, оце мазута.
Вчора вже почали тріскатись будинки. І так добряче почали тріскатися. Є в людей так, що вони зайти жити вже не зможуть. Є одна стіна, є дві, а є взагалі навіть потолок такий, що падає.
У тимчасово окупованих Олешках на Херсонщині сьогодні ховають 69 людей, які загинули внаслідок підриву Каховської ГЕС. І це лише ті жителі, кого вже ідентифікували. Кожен день росіяни атакують прифронтові села Донеччини. Внаслідок обстрілів є загибла людина у селі Переїзне Званівської громади. Ще троє мешканців Донбасу отримали поранення, пошкоджені понад 16 будинків місцевих жителів. У Росії у Ростові-на-Дону розпочався так званий суд над 22 полоненими азовцями. Раніше двох людей вдалося обміняти на російських військовополонених. З тих, хто постав перед судом, восьмеро жінки, які працювали кухарями в батальйоні «Азов». Якщо наших захисників визнають винними, їм загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Гендиректор МАГАТЕ Гроссі таки розпочав візит на тимчасово окуповану Запорізьку АЕС. Нагадаємо, що напередодні його відклали з міркувань безпеки. Віримо, що результатом цих відвідин станції буде щось більше, аніж чергова стурбованість ситуацією.
У жорстокій війні з російським агресором загинув волинянин Олександр Царук. Старший солдат проживав у селі Куликовичі Колківської громади. 24-річний герой поліг у бою 10 червня на сході нашої держави. У громаді оголосили триденну жалобу. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. У Луцьку ж попрощалися з військовослужбовцем Дмитром Гончаруком, який загинув 10 червня під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Сьогодні 37-річного захисника відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. До спільної молитви за упокій душі спочилого разом із духовенством та родиною долучилися бойові побратими воїна, небайдужі громадяни та владці. Після звершення панахиди домовину з тілом героя прощальною ходою пронесли театральним майданом. Лучани, віддаючи останню шану загиблому, утворили живий коридор і прихилили коліна перед захисником. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Скорботна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Дмитра Гончарука поховали на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Обрали нового голову Луцької районної ради. Ним став Олександр Гурський. Шляхом таємного голосування його кандидатуру підтримали 35 депутатів. Інших претендентів фракції не висували. До цього Гурський працював старостою Прилуцького старостинського округу Луцької громади, а ще раніше головою Ківерцівської районної ради. Попередній голова Олександр Омельчук виїхав за кордон. Йому оголосили про підозру у справі про привласнення, розтрату або ж заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем, а також службове підроблення документа про закордонне відрядження. Нагадаю, що Омельчука оголосили в розшук. На 12 каналі тривають прем'єрні покази випусків ток-шоу «Всі свої». Там у сюжетах у спілкуванні з реальними героями, яким через війну довелося змінити місце проживання, розповідають історії людей і показують шляхи вирішення важливих, нагальних питань для переселенців. Одна з героїнь програми – Оксана Макарова. Вона мала власну справу у Маріуполі, але покинула все. І, рятуючи сина від обстрілів та російської окупації, знайшла прихисток у селі Милуші поблизу Луцька. Про її непросту історію дивіться у сюжеті.
Майстерня з пошиву військового спорядження з'явилася у Луцьку в листопаді 22-го року. Оксана Макарова відкрила власну справу і створила робочі місця задля того, щоб зібрати свого чоловіка на фронт.
Починалося з тої маленької майстерні в селі Мілуші. Я просто робила це для свого чоловіка, для його побратимів і відправляла те, що потрібно.
У Маріуполі жінка мала власну справу, але покинула все, рятуючи сина від обстрілів і російської окупації. Виїхавши з Донеччини, родина знайшла прихисток у селі Милуші Луцького району.
18 березня 22-го я виїжджала з сім'єю, з дитиною. Чоловік мій був, звісно, на службі.
Чоловік Оксани військовий, і саме для нього та під його пильним наглядом створювались перші вироби в майстерні.
Ми почали з дощовиків, ми почали з маленьких підсумків і плитоноски. Ми все розробляли самі, тому що ми робили так, як зручно, бо він розумів, як це повинно бути, він мені допомагав. Тобто все проєктували ми самостійно.
Виробництво, яке надавало кілька робочих місць для швачок і кравчинь, починалося з однієї швейної машинки.
Починалось не одразу з ідеї відкривати виробництво, починалось з маленької майстерні у селі Мілуше, там, де ми приїхали і були там, жили в тому домі. У мене з'явилась перша машинка, я подавалась на програму «Варто», і ми купили першу схожу, але набагато меншу машинку.
Жінка стала шукати гроші на розвиток бізнесу. Фактично все починала з нуля. Забрати з Маріуполя вдалося лише ноутбук, а от вивезти швейне обладнання Оксана так і не змогла, адже її майстерня згоріла.
З Маріуполя я забрала ноутбук, там є якісь фото наші. Все, що я брала, це документи, ноутбук. Там згоріла частина квартири, з однієї сторони кухня і наша майстерня.
250 тисяч гривень на майстерню Оксана отримала, подавши заявку на грантовий проєкт «Є робота».
Я подавалась на державну програму «Є робота». І так з'явились дві машинки в цій майстерні. Це приміщення з'явилось і дівчата, які зі мною почали працювати.
Маючи економічну освіту, жінка розрахувала бізнес-проєкт, який дозволив їй не просто мати свою справу, а й надавати робочі місця іншим.
Я все прорахувала так, що сьогодні я маю можливість платити дівчатам зарплату, платити оренду, платити податки, що немало на сьогоднішній день, і ще й допомагати.
Підприємиця запевняє, зарплата її співробітниць вища за мінімальну.
У нас офіційна зарплата не мінімальна, скажімо так, 10 тисяч офіційно у нас трудовий договір.
Попри успішну заявку, ретельно сплановану стратегію бізнесу та натхнення від чоловіка, Оксана зіткнулася з труднощами під час пошуку робітниць.
Шукала по оголошенню, просто в інтернеті. Центр зайнятості – це перше місце, куди я звернулася. Я думала, що я зараз скажу, і зараз до мене багато прийде ВПО, багато людей, які захочуть працювати. Чомусь я не думала, що така проблема є зі швачками, але вона дійсно є.
Вікторія – одна з перших кравчинь у майстерні. Каже, що ніколи не шукала роботу через центр зайнятості. Жінка має освіту кравчині, але продовжує вчитись і підлаштовуватись під новий для неї формат виробництва.
Ще рік тому я не думала, що я буду <laughs> шити рюкзаки.
А зараз, ну, якби далі, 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 все складніше, складніше, і якось чесно, часами сама дивуюся, як воно в мене виходить.
Оксана каже, асортимент постійно зростає, адже попит на якісне військове спорядження залишається високим.
Із останнього надвеликого ми робили вже рюкзаки для снайперської гвинтівки, тобто вони такі великі, дуже об'ємні. Я не думала ще влітку, що ми почнемо робити такі речі. Я думала, це будуть пояси, якісь підсумки, баули, там, да, щось таке.
Ще одна працівниця майстерні Тетяна знайшла цю роботу через центр зайнятості, але профільної освіти в неї не було. Зараз вона вправно користується професійною машинкою та спритно шиє підсумки для бойових гранат.
У мене немає спеціальності, але я шила вдома. Кожна граната, кожен гаджет військового носиться в окремому чохлі, який називається підсумок. Будь-що має своє місце.
Я думаю, це сюди влізе, да?
Так, це невидимо для гранат.
<laughs>
Муляж.
Ну, звісно, це муляж.
І поки ніжні жіночі руки впевнено тримають муляж гранати, сімейний бізнес та надійний тил, в душі Оксана все ще мріє повернутись додому.
Сумую я не за самою квартирою, а за самим містом. Тобто оця дорога з мого дому через драмтеатр, через парк до моря, це займало 15 хвилин, тобто ми всі жили на морі. Не було такого, що море десь далеко, треба їхати.
Оксана Макарова, попри життєві труднощі, не опустила руки і успішно реалізовує себе в новому місті, в новому оточенні, працює задля нашої спільної перемоги. І їй, як і багатьом іншим, завдяки проєкту «Всі свої» та з допомогою небайдужих волинян, це обов'язково вдасться. Історію інших героїв програми «Всі свої» дивіться у наступних випусках новин. Саму ж програму щочетверга о 19:30 на 12 каналі.
Через замикання електромережі ледь не згорів будинок. 14 червня близько полудня до служби 101 надійшло повідомлення про пожежу в селі Бірки Камінь-Каширського району. Горів приватний житловий будинок. На місце виклику оперативно виїхали рятувальники і менш як за годину пожежу ліквідували. Вогонь встиг знищити покрівлю та перекриття дерев'яного будинку, пошкодити стіни та стелю. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Ну а ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. На Волині легковик зіткнувся із мотоциклом, є постраждалі. Автопригода трапилася вчора, 14 червня, у селищі Колки. Автомобіль ВАЗ-2107 зіткнувся з мотоциклом «Лонкін». В аварії травмувалась пасажирка двоколісного, 16-річна жителька Луцького району. Її госпіталізували у відділення реанімації.
На автодорозі у селі Оконськ під колеса легковика «Пежо» потрапив 73-річний велосипедист. Аварія трапилася учора, 14 червня. У результаті зіткнення пенсіонер травмувався, його госпіталізували. За кермом легковика перебував 65-річний житель Маневич. Триває досудове розслідування. У Луцьку в автівці виявили наркотики та зброю. Вчора близько 23-ї години на вулиці Домни Гордіюк поліцейські зупинили автівку через технічну несправність. В Ауді не горів габаритний ліхтар. Під час спілкування з патрульними водій почав помітно нервувати, тож правоохоронці вирішили провести поверхневу перевірку. У кишені чоловіка виявили два зіп-пакети з білою порошкоподібною речовиною. Інспектори провели поверхневу перевірку також у пасажира авто. В його сумці знайшли пістолет-револьвер. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Дякую, що були з нами. Нагадаю, усі наші сюжети ви можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь. А ще продовжуйте робити добрі справи, зокрема донатити для наших захисників. Разом ми швидше наблизимо перемогу.